Мультики з детства. Де кіт і пес в одному тілі.
Ну, кіт пес.
А, ну.
Бабуна, помниш?
Ні.
Бабун з жопою з великою, бабуїн.
А в тебе був Jetix?
Ні, це уїбство якесь.
А піксель? А плюс плюс.
У мене був детский мир.
Та ти гониш.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Спанч Боб поганий мультик.
Ні-ні, Нікелодіани це молодіж. Це не було Jetix.
Ні.
Ага, бо я на Jetix ріс.
Ні, в мене був що?
Така собі тема. <laughs> Ти її так слабо береш. Якби.
Ну, Чіп і Дейл, Джекі Чан, блядь.
Тіп-тіп-тіп-тіп, підел, к нам спіша.
Чіп і Дейл, Джекі Чан, що ще? Ну, Луні Тюнс.
А на новому каналі ці, де кіт і пес в одному тілі.
Ну, кіт пес.
А, ну. Логічно. Що ще там було?
Котопес.
Черепашки ніндзя.
Черепашки ніндзя.
Ні-ні, дивись, значить так. Якщо ти думаєш, що я просто буду називати мультик, а ти його повторять, так діалог не строїться.
Чо?
Ну, треба, щоб мені не писали в коментарях, що тільки цей говорить. Прислав брикульця за стіл сів, а говорить тільки сам. По-моєму, так і було.
Та я нормально сьогодні не розказував.
Навали нам ще щось на кінець. Ну, переносно.